Додому на Вижниччину повернувся сержант Іван Діяконюк. Чоловік загинув тринадцятого липня минулого року. Після довготривалих Д Н К-експертиз через рік після смерті загиблого нарешті змогли його доправити додому. Друзі, рідні та волонтери зустрічали героя в Чернівецькому аеропорту. Військові кажуть, востаннє Іван виходив на зв'язок тринадцятого липня за декілька годин до смерті. Під час виконання бойового завдання, прориваючись зі зброєю та боєприпасами до Луганського аеропорту, у вантажівку влучив снаряд. Після бою знайшли чотири тіла, сильно понівечених вогнем. Зустрічали бійця з усіма почестями, чекали в аеропорту рідні, друзі, військові та волонтери декілька годин. Доправляли тіло з Харкова, де й ідентифікували Івана, останнього з загиблої четвірки. Івану Діяконюку сьомого липня мало виповнитися сорок два. У нього залишилася дружина та двоє дочок. Ховатимуть бійця завтра в рідному Банилові Вижницького району. На Буковині це вже сороковий загиблий герой. Двоє бійців досі залишаються зниклими безвісти.
Був призваний в квітні минулого року, якраз в перші, саме перші дні до комплектування третьої батальйонної тактичної групи. Приходив, проходив в службу в артилерійському підрозділі в гаубіч, в гаубичному дивізіоні. Як і всі із тих чотирьох хлопців, які загинули, Іван також нагороджений, посмертно нагороджений указом президента орденом за мужність другого ступеня.
Весь час так спілкувалися, то від нього щось такого ну, непозитивного не було. Так що, наскільки я можу сказати, людина така добросовісна.
Прийшли його вшанувати, тому що герої, які там за нас воюють, ми не повинні ніякому випадку за них забувати. І завжди пам'ятати, що на даний момент всі, хто там зараз стоїть, вони готові життя віддати за те, щоб у нас тут було спокійно.